Весна сей год холодна. Середина травня, а тепла наче й не було. Городи чорні. У гнізді Одарки й Грицика події розвиваються стрімко. Здається, нещодавно ми бачили тут п'ять яєць, а тепер уже такі веселі, щасливі пташенята. Щодня набирають масу, збільшуються. Кожного дня щось новеньке від них. Нарешті розгодинилось. Довго ми чекали цього тепла, та з настанням сонячної погоди у нашому гнізді розгортається справжня драма. Грицик якось необережно дзьобнув найменше пташеня Катрусю в око. Та аж голову сховала. Минула хвилька, очуняла і знову просить їсти. Годували десь півгодини тому, не так, щоб і давно. Але зараз пташенята вибирають поживу вмить. Батьки за ними зовсім і не доїдають, як раніше. Розходиться враз. Вмовлять нікого не треба, хапають одне поперед одного. А ця найменша, може, залишилась і голодна. От тепер і надокучає батьку. Лізе прямо під дзьоб. Та він і уваги на неї не зверта. О, нарешті. Ці рухи ми знаємо. Невже випросили?
Та з розкритого грицикового дзьоба випадають не черв'яки, не жаби, а пелетка. Залишки неперетравленої їжі. Лелеки-хижаки. Хутро ссавців, пір'я пташок, хітин комах. Все, що не перетравлюється у шлунку лелек, зрештою збивається у таку грудку, і лелека її викидає. От Грицик і викинув її в гніздо, пташенята кинулись, так воно ж не смачне. Пелетку не з'їси. Дивно, що сам Грицик її роздовбав. Роздовбав, роздивився, ще щось в ній понаходив та й ковтнув. Мабуть, він і сам голодний. Здавалося б, дива. Стало тепло, все повилазило, хапай, лови, наїдайся сам, годуй пташенят. В чому ж річ? На мою думку, в теплу погоду, вдень лелекам стало складніше полювати. Вони ловлять різних холоднокровних тварин – комах, жаб, змій, черв'яків. Холоднокровні тварини у теплі стають значно активніші. Вони швидко тікають. Ловить їх стало складно. І от найменше пташеня потрапило під дзьоба голодному Грицику. Для багатьох з нас така поведінка неочікувана, навіть шокуюча. Іншим відомо, що лелеки частенько викидають слабеньких пташенят з гнізда. Така поведінка вже обросла різними забобонами. Мовляв, лелеки у гнізді мають залишити непарне число пташенят. Інші стверджують, ні, саме парне число пташенят має бути у гнізді. Все це витвір нашої уяви. Це дика природа. Батьки підвищують шанси виживання сильних нащадків, жертвуючи найслабшим.
Катруся, покладаючись на інстинкти, намагається врятуватись, прикидається мертвою. Погана стратегія для малечі саме в цій ситуації. Адже найслабше пташеня привертає увагу батьків, коли їм нічим годувати дітей. Позаминулого року найменший Юрко, коли його Одарка намагалась викинути з гнізда, з усіх сил виривався, бив братів і сестер, всяко демонстрував, який він сильний і агресивний. І це мало успіх, він вижив. Мале в небезпеці. Повідомлю зразу, втручатись ми не будемо. Ми споглядаємо процес, який відбувається в природі. Якщо ми зараз спробуємо піднятись у гніздо, дістати оце мале пташеня, то тим самим будемо наражати на небезпеку старших, сильніших. Адже таких пташенят, які ще не вібралися в перо, батьки можуть навіть покинути. А це неприпустимо. Натомість спробуємо підстрахувати це мале життя. Ми накосили трави. Товстим шаром устелили попід гніздом. Якщо пташеня таки опиниться на землі, то не гепнеться на твердий асфальт, а упаде на м'якеньке. Підберемо, перетримаємо кілька годин. Якщо воно буде життєздатне, то перевеземо до реабілітаційного центру для лелек. Там фахівці. Вони знають, як його вигодувати, як соціалізувати, як випустити в дику природу. Однак будемо сподіватись на краще. Зрештою, у цьому гнізді уже ставили на крило п'ять пташенят. І не раз. Вставай, мала, вставай. Годі прикидаться. Треба зібрати силу волі в кулак. Дивись, он мама скоро принесе їсти. І вихоплювати з-під конкуруючих дзьобів найсмачніші шматки. Треба рости. Треба жить.
Пильно дивиться Грицик на аутсайдера. Та, здається, цього разу йому таки відлягло. О, оце по-нашому. Гарний прояв життєдіяльності молодого організму. День закінчується. До вечері дотягли. Нам би ще тиждень протриматися. Гадаю, там буде легше. Коли пташенята стануть більшими і їх безпечно буде залишати у гнізді самих, то обоє батьків будуть літати на полювання. Прогодувати малечу стане легше. А поки що апетит гарний. Їдять усі. Тож сподіваємось на краще.